Дякую, Борис Борисович, за презентацію. Дякую всім учасникам цієї конференції. Я почну свою презентацію, якщо переключиться. Я не знаю, вам видно? Все.
Видно, видно нас.
А, добре, видно тільки нас.
Особливо тебе.
А, інноваційне пакування – це те, що, про що я хочу з вами проговорити.
А, ви бачите нас?
І хочу проговорити про сучасні тенденції та вимоги до обладнання в Україні. Бо це актуально і це про якраз те, що сказав Борис Борисович про гроші. Якщо ми будемо казати про пакування для борошна, хочу зробити невеличкий екскурс в історію. Скажіть, будь ласка, хто з вас знає найперше пакування для борошна або для зерна? Як воно виглядало?
Відро.
Е, майже, але це була мішковина, тканина. Це була звичайна мішковина, причому мішковина вона була і для зерна, і для борошна ідеальна. Чому? Е, єдиний е, доступний пакувальний матеріал, який був на той період, е, до, е, перше дозрівання борошна там відбувалося, тобто процеси всі йдуть. Матеріал дихаючий, використав, і використався дуже багато тисячами, сотнями тисяч років тому назад, і мав, саме головне, багаторазове використання. Причому багаторазове використання, якщо ви подивитесь, це і в прямому, і в переносному змісті. А якщо ви пам'ятаєте часи американської депресії з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли мішковина використовувалась для пошиття одягу. Коли діти приходили до школи, один був в мішковині від, від картоплі, інший від борошна, а третій від крохмалу. Що зробили виробники тоді? Вони почали фасувати у мішковину різнокольорову, саме для того, щоб зробити, ну, щоб кожен міг зробити або плаття, або шорти, або щось ще завгодно, але тільки не з сірої мішковини. Потім, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, американці придумали поліпропилен і почали замість мішковини використовувати поліпропиленові мішки. В принципі, вони і зараз використовуються. Вони дешеві у вартості, вони е, не вбирають вологу, як це була е, до, до цього нитка, вони не вбирають в себе сторонні запахи, вони е, ну, дають можливість пакуванню дихати і е, знову багаторазове використання, що в принципі всім відомо.
І еволюція йде, але звичка в нас не зупиняється. І ми приблизно так само зараз на нашому ринку виглядаємо, коли намагаємося нашу продукцію експортувати. І коли ми хочемо експортувати нашу продукцію саме бі ту сі, ми стикаємося з тим, що не всі будуть нашу продукцію приймати. Саме тому зараз один з напрямків – це є звичайний клапаний мішок на двадцять п'ять п'ятдесят кілограмів, який залюбки будуть всі ваші хлібопекарські виробництва Франції, Польщі, неважливо де використовувати, тому що у вас в цьому випадку ви робите еволюцію. В цьому випадку ви переходите з поліпропіленового мішка, який, вибачаюсь, вже трошки, ну він дешевий, так, але він е, має велику кількість проблем. Починаючи від того, що при транспортуванні е, мішок не затримує борошно і виробництво не чисте. У вас е, пі-, при розтарюванні мішка е, велика кількість ниток, е, велика е, кількість забруднень. У вас, е, якщо ви хочете утилізувати полімерний мішок, ви за це повинні заплатити. Е, і це раз, і це е, разове використання, якщо ми кажемо про звичайний клапаний мішок. Якщо ми подивимось на ті виробництва, які в Україні почали вже фасувати клапані мішки, то це досить примітивне стандартне обладнання, яке дозволяє фасувати в десять, двадцять п'ять і п'ятдесят кілограмів. Одна одиниця обладнання досить великий асортимент дає. А коли ми кажемо про десять кілограмів, то це якраз споживацька тара в Європі. Бо в нас п'ять кілограмів це максимум, а в них десять кілограмів це той максимум, котрий вони беруть. А, причому, що на цьому обладнанні а, скоро на десятикілограмових пакетах ще буде і ручка. А, компанія Triumph Pack над цим, до речі, дуже активно працює. А, чи є ще якісь нові види пакування, які б принесли вам додаткові, додаткову маржинальність до вашого продукту? В принципі, це використання вакуумного, вакуумного пакування. Зараз вакуумне пакування, пакування вакуумне. Ні. Да. Вакуумне пакування наступних видів борошна, таких як спельта, яке дуже активно зараз експортується в Ізраїль, такий як звичайна манка і кукурудзяне борошно. За рахунок вакуумного пакування ви отримуєте довший термін зберігання і, в принципі, це споживачка, споживацька тара за кордоном. І якщо б ще працював би клікер, то було б ще б краще, щоб О, є. Ось вак-, приклад вакуумного пакування, яке зараз використовується і, в принципі, експортується в Європу і інші країни. Далі, оскільки ми закінчили з пакуванням, я б хотів би перейти на обладнання, тому що пакування – це пакувальні матеріали, обладнання – це те, що буде нам допомагати це все зафасувати. І після повномасштабного вторгнення і війни, яка в нас досить довго триває, життя в нас поділилося на до і на після. Зараз ми знаходимося в постійних змінних умовах ведення бізнесу, і ми, ніхто з нас не знає, що буде завтра. І, в принципі, у нас, якщо ми будемо казати про обладнання, то у нас відсутність технічного кваліф-, кваліфікованого персоналу, у нас погіршились умови по обслуговуванню персоналу, у нас обладнання, вибачаюсь, відсутність можливість оперативно отрима-, отримати запчастини, сервіс, у нас взагалі відсутність людей. В принципі, наша задача далі виробляти і пакувати, бо ми не можемо чекати, ми повинні рухатись далі. І приблизно для таких самих умов і було а, вироблено і спроєктовано обладнання компанії New Project. А, чому? Рішення проєктувалося для країн а, Близького Сходу і Африки, де а, найбільша проблема а, – це відсутність технічного персоналу взагалі будь-якого, це відсутність регулярного сервісу чи сервісу взагалі, і робота у дуже важких умовах. І ці тенденції, вони почались з тих країн, а розповсюджуються по всьому світу, бо навчених людей все менше і менше. Тому основна філософія компанії New Project – це була е, філософія зробити обладнання, яке буде працювати в пустелі. Без людей, в поганих умовах, без сервісу, але працювати двадцять чотири на сім. Обладнання, яке запускають клієнти самостійно, це те, що е, до приїзду наших сервісних інженерів е, клієнти в Україні, коли був ковід, просто взяли і запустили лінію, на-, навіть нас не пи-, не питаючи. Їм було це для фану. А, і після того, як італійці побачили, вони були шоковані, наскільки в нас кваліфіковані кадри або наскільки простий і зрозумілий пакувальний автомат. Перші клієнти в Україні для компанії New Project, вони е, придбали свої запчастини тільки через чотирна-, через чотирнадцять років. Причому на одному фасувальному автоматі вони фасували і борошно, і цукор, і крупи. Яким чином їм вдалося, італійцям не розповідають. Але ця продукція є на поличках українських супермаркетів. І саме для таких е, цікавих е, країн, як наша, де ти не розумієш, що буде завтра, зробили велику лінійку обладнання. Від маленької продуктивності до двадцяти п'яти пакетів на хвилину або півтори тонни на годину, до великих е, Ліній, які роблять до восьми тонн на годину, або стандартна шеститонна на годину, котра, в принципі, для всіх зрозуміла і може бути повністю автоматизована, де одна людина буде просто подавати папір, а далі друга людина забирати вже готову палетизовану продукцію, запаковану вже на палеті. І це стосується пакування і пакувальних матеріалів, і ви вже розумієте, до кого можна буде звертатися за експертизою або за обладнанням, бо доступне і одне і інше. Все, що стосується а, ту, а, саме продукту як борошно, то тут хочу вам сказати, що в нас все так же є просівачі, який стоїть е, і дивиться у вас, е, на вас е, з того куточка, котрий дозволить вам повністю е, забрати.
Вадим.
Тоді просівачі, які роблять вашу продукцію безпечною, і завдяки цьому ви зможете поставляти її за кордон, заробляти більше, і найголовніше, ви зможете продавати той самий ваш чистий продукт, який необхідний вашому продук-, вашому клієнту. Дякую вам за увагу і дякую З С У.
Отлично. Ти майже, майже вклався. Е, ну, таким чином, якщо казати про якусь виводну частину, то ми кажемо про те, що ти дав нам розуміння того, що для того, щоб наш клієнт бачив наш продукт, важливіше питання – це як і в який матеріал, в яку тару ця продукція запакована. Тому що це е, допомагає просуванню продукту і е, таким чином дає нам можливість заробляти гроші. А ми ж про гроші сьогодні, ми ж домовилися. Ну, цікаво. Тоді я е, хочу, щоб ми підключили Сергія Соца. Якраз е, ми вже вирішили, що нам треба гарно запакувати. Тепер давайте вирішимо, що ми плануємо пакувати. Сергій, ви з нами? Да, доброго дня. Я знаю, що у вас є презентація. Пам'ятайте наше правило, ми намагаємося вкластися приблизно в сім хвилин, для того, щоб ми могли, по-перше, е, по-перше, всі встигнути, а ще щось відповісти, якщо будуть запитання. Сергій Соц, декан факультету технологій зерна і зернового бізнесу, якраз нам презентує альтернативну сировину і якраз дасть нам можливість зрозуміти, що ще ми можемо переробляти, які